Бійці батальйону ОУН пікетують Печерський райвідділ поліції Києва. Саме в цьому відділку перебувають затримані раніше вояки цього підрозділу. Поліція наразі кваліфікувала ранкові події біля офісу ОУН як хуліганство. І зараз на Печерську працює наша колега Анастасія Кримова. Тож, Настю, розкажи, чи немає протистояння активістів із поліцейськими?
Вітаю. Зараз немає жодного протистояння. Деяких активістів вже випустили, деякі поїхали на каретах швидкої допомоги, аби отримати, отримати медичну допомогу. Поруч зі мною стоїть один з затриманих – Борис Красовський. Пане Борисе, розкажіть, як відбувалося затримання, чи були якісь погрози, що, що це було?
Все почалося з того, що в принципі в парку, в парку Слави невідомі особи в чорній формі, без якихось розпізнавальних знаків, хіба що написано «поліція», затримали мене в грубій формі, без ніяких пояснень, не представляючись. Вони мене затримали, доправили до Печерського райвідділку. Я дуже довго чекав в автозаку, більше двох годин це точно. Я сидів в холодному автозаку, мене привезли врешті-решт під райвідділок, висадили і посадили сидіти в гараж. У мене реально є відео, я сидів в гаражі, тому що не було людини, яка б мала займатися мною. У мене є відео, де поліцейські самі кажуть, що вони не знають, чого вони мене затримали, хто я такий і що я тут роблю. Потім, через якийсь час, вони вже знайшли одного оперативного працівника їхнього, якогось безхатченка, який написав, що дійсно якісь робив кримінальні дії, а саме хуліганив і так далі. Більше того, вони не реєструють ніяких, тобто, що людина зайшла або вийшла, це все пишеться фіктивно. У мене є відео, як при мені записували заднім числом людей, які вийшли, зайшли, і так само навгад писали час. Зараз в Печерському райвідділку відбувається абсолютне беззаконня і анархія. Правозахисників не запускають до потерпілих, до їхніх клієнтів. Тобто адвокат стоїть, гупає в двері, якісь великі люди, такі кремезні, стоять і не пускають адвокатів. Є інформація про те, що були затримані дівчата. Дівчат цих невідомо де зараз тримають, і так само до них не пускають адвоката. Поліцейські постійно погрожують як сексуально, так і фізичною розправою. Більше того, коли ми приїхали сюди, ось бачите, можливо, ззаду поліцейські стоять з одного боку, коли нас привезли, вони стояли з двох боків, влаштували нам коридор ганьби, і всі, хто виходили, вони матюкали, обзивали, знімали це все на відео і знущалися усіляким чином.
Дуже дякую. Хочу також відзначити, що дійсно тут дуже багато поліцейських знаходиться. Вони охороняють будівлю Печерського райвідділку поліції. Тож ми залишаємося слідкувати, як відбуватимуться події далі, чи будуть якісь сутички та коли вже відпустять усіх, чи когось все ж таки мають залишити та затримати. Студія.